Доброго вечора. Він на найвищому рівні в Україні. А зараз який момент, і Рудки могли відкривати рахунок, якби не Назар Русецький виручив, і вже Віталій Танський, про кого ми щойно згадували. Розпочав атаку своєї команди. Є удар у нас стосовно турнірного становища команд. Ще один спробував від Рудок і знову нових імен, так і Рудок, аби відкрити рахунок у цьому матчі. Зараз нагода для команди новий. Рубчук був в центрі уваги. Зараз Віталій Танський. Хороша передача на партнера. І м'яч там іде не в ворота. М'яч по темно-синіх кольорах. Крупчук пробиває. Танський там на вістрі атаки. Команда у маніжках. І зараз непогана атака. Передача. Можна забивати, але м'яч іде вище воріт. Рудок. Передача в центральний майданчик не проходить. Ще одна спроба, рикошет і Назар Русецький. Але виходять з-під цього пресингу Рудки. Момент можна забивати, і м'яч летить повз ворота. Розпочинають свою атаку. Передача вперед непогано. Ще один вихід сам на сам. І тут не проходить він суперника. І Рудки вибігають в контратаку. Можна тут пробивати. Є удар, і Назар Русецький виручає команда Нові імена два. Вона просто наблизиться на відстань одного очка. Зараз момент, який непоганий. Стосовно нових імен два, то тут є один представник Тарас Николишин, п'ять забитих м'ячів у переліку бомбардирів. Яка нагода за голкіпера Рудок, втрата. Крупчук на правий фланг дав передачу. Передача на майданчик, і м'яч залітає у ворота. Ось так. У нас відкривають головець номер чотири. Робити. Момент, і м'яч залітає в ворота. Ось так. Ось так забивають Рудки. Дуже красивий гол. Це нових імен два. Ще одне перехоплення, і м'яч залітає в ворота. Ось так. Забиває в нас команда Нові імена два. шістнадцятий номер. І в такому складі сьогодні. Зараз після цієї атаки продовжимо. Пробиває Віталій Танський. Непогано. Віталій Танський можна зараз забивати. Є удар, ще одна спроба. І все-таки погасили цю пожежу. Зараз близькими були нові імена два, аби забити ще раз. І ще. Зараз закидання вперед непогано. Вихід сам на сам, але там Назар Русецький. Логічно завершення атаки нові імена два. То зараз непогано. Вихід фактично сам на сам. Є удар, і м'яч залітає у ворота. А у нас рахунок стає один три на користь.
Чим тут вихід фактично сам на сам. Ще одна спроба від Богдана Юрка. Тут є момент і м'яч залітає в ворота. один чотири. Стає рахунок. До честі Рудок. Зараз момент можна було віддати також на ліс. Можна щось придумати. Так, є удар непоганий, але Назар Русецький там надійно грає, вже не вперше у нашому матчі. Віталій Танський, передача, і м'яч не влітає в ворота. Кутовий для Рудок. Є удар, поперечка. За два непогана передача. Тут можна забивати ще один гол, але щось... Гравці нових імен два, передача на Володимира Крупчука, Крупчук і м'яч, схоже, в свої ворота забиває гравець Рудок, наскільки я розумію. А тут чергова контратака. Нових імен два, можна забивати ще один гол, і ще один гол влітає. Дев'ятий номер Орест Іванишин. Цього разу відзначається. То ближче до перемоги. І зараз можна відзначити ще раз. Володимир Крупчук забиває ще один м'яч для своєї команди. У якої двадцять п'ять очок, яка на другій позиції. Зараз момент! Могли Рудки забивати. Правити. А тут атака нових імен два, можна ще один гол забивати, і там, схоже, виручає. Це так само швидко одразу ж намагається покращити свою різницю забитих пропущених гравці нових імен два, і зараз вчергове це роблять. У нас спроба. Передача непогано, але там відпрацював голкіпер, свою майстерність не дозволяє суперникам відзначити. Ще одна спроба, м'яч іде. Перемагає сьогодні нові імена два. Дякуємо обидвом командам за гру. І наступний матч у нас Старе Село Альянс, який розпочнеться вже дуже скоро.